Доброго ранку, дорогі діти, вчителі. 2 роки по тому на Майдані в Києві відбулася Революція Гідності та Свободи. І сьогодні ми зібралися з вами тут для того, щоб згадати ті трагічні події, які надали нашому народу дуже великі надії.
Президент України Петро Порошенко підписав укази про щорічне відзначення 21 листопада Дня Гідності і Свободи, а 22 січня – Дня Соборності України. Раніше, 22 січня, в Україні відзначали День Соборності та Свободи. 21 листопада 2013 року уряд України вирішив зупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію України ЄС. Підписання мало відбутися 28-29 листопада на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Пізно ввечері, на знак протесту проти такого рішення уряду, на Майдані Незалежності в Києві почали збиратися люди. Народний протест розвинувся в національну революцію. Революцію було названо Євромайданом, але цей термін передавав її суть тільки до ночі з 30 листопада на 1 грудня, коли за наказом українського режиму протестувальників розганяв спеціальний підрозділ. З цієї ночі Майдан перетворився на єврореволюцію, боротьбу за людську та національну гідність громадян України. Дуже вдало сказано, що шукаючи Європу, ми знайшли Україну. Єдиний символ Революції Гідності – прапор України. Єдиний духовний помічник – національний гімн. Революція відбулася не лише в політичному житті України, вона відбулася у нас самих, у нашій свідомості. Україна – це територія людської гідності та свободи.
Минуло 2 роки із того моменту, як загинули вони, герої, яких народила революція Майдану. Чим була революція для кожного з нас? В першу чергу, Майдан став випробуванням на цінність особистості людини, виміром людськості та гідності.
Гідність за визначенням – це поняття моральної свідомості, яка виражає уявлення про цінність усякої людини, ставлення людини до самої себе і ставлення до неї з боку суспільства.
Тільки той, хто має гідність, може знайти в собі сили робити те, що вважає за потрібне, незважаючи на страх, страх померти.
Ми бачили гідність в очах жінок, що відправляли своїх чоловіків у ніч на Майдан і плакали, бо відпускати страшно, а не відпустити ще страшніше.
Ми бачили гідність в очах хлопців, що без бронежилетів, у пластикових касках, прикриті самими тільки дерев'яними щитами, захищали барикади на Інститутській, Європейській.
Ми бачили гідність у волонтерах-медиках, що виносили поранених під кулями.
Ми бачили гідність у людях, котрі, незважаючи на мороз і блоковане метро, несли їжу і медикаменти на Майдан і в шпиталі.
Ми бачили гідність журналістів і операторів на Майдані.
Я пишаюсь тобою, мій рідний народе, бо заради країни, за гідність, свободу прості люди безстрашно опліч устали, проти звірства і хамства влади повстали.
Вони кулі ловили палкими серцями і посмертно для інших стали взірцями, зупиняли автівки та потяги тілом, вголос думки народу сказати посміли.
Слава нашим героям Небесної Сотні! Слава тим, хто країну з пітьми та безодні своїм прикладом зрушив у напрямку світла, шанс для здійснення мрій надав заповітніх.
Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі.
Тож не сидіть тихенько в стороні, не будьте ви до цих подій байдужі, бо знайте, ви сьогодні не одні, а разом ми нестримні й справді дужі.
Говори про свою любов до неньки. Говори, не мовчи, хоч щось скажи. Вставай, не сиди, ти уже не маленький. Не йди за кимось, не слухай когось.
Час прийшов, прокидайтесь, люди, досить ховатись, досить терпіти. Народ вже вийшов, народ вже усюди. Ти ж українець, щось маєш робити.
Прошу всіх пам'янути наших героїв хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
На цьому наша лінійка доходить до свого кінця, і нехай кожен із вас буде гідний своєї країни. Давайте будемо єдними і робити все, щоб наша країна і наш народ були щасливими. Звучить гімн України.
Ще не вмерла Україна свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На цьому ми завершуємо. Будь ласка, проходьте всі по кабінетах.